Рибний бізнес охоплює риболовлю, аквакультуру, переробку та продаж риби. Світовий рибний ринок оцінюється в сотні мільярдів доларів щороку. Найбільші виробники риби у світі – Китай, Індонезія, Індія, С Ш А та Росія. Китай забезпечує понад тридцять п'ять відсотків світового вилову риби. Найбільше риби споживають у Японії, Китаї та Норвегії. Найпопулярніша риба на світовому ринку – тунець. Норвегія та Чилі – головні експортери лосося. У дві тисячі двадцять другому році світове виробництво риби перевищило двісті мільйонів тонн. Дикі популяції риби скорочуються через надмірний вилов. Рибний бізнес включає як морську, так і прісноводну риболовлю. Рибальство та вилов риби щороку у світі виловлюють близько дев'яноста мільйонів тонн риби. Промисловий рибний лов часто використовує траулери та великі сітки. Траулери можуть ловити до п'ятисот тонн риби за один вихід. Близько тридцяти відсотків світових рибних ресурсів вже виснажені. Легальний рибний бізнес приносить роботу понад шістдесят мільйонам людей. Найбільший вилов риби здійснюється у Тихому океані. Ілегальний вилов коштує світовій економіці близько двадцяти трьох мільярдів доларів щорічно. Найбільший рибний порт у світі – Цукудзі в Японії. Найдорожча риба у світі – блакитний тунець, його ціна може досягати трьох мільйонів доларів за рибу. Сезонні коливання сильно впливають на вилов риби. Аквакультура, рибне фермерство. Близько п'ятдесят відсотків риби на ринку вирощують у фермах. Аквакультура швидко розвивається і зростає на п'ять-шість відсотків щороку. Найпоширеніші види в аквакультурі – тілапія, лосось, сом, креветки. Китай є найбільшим виробником риби в аквакультурі. Норвегія контролює більше п'ятдесяти відсотків світового ринку лосося. Устрицями та мідіями очищують воду на фермах. Рибні ферми можуть бути морськими та прісноводними. Для вирощування лосося використовують спеціальні плаваючі садки. Деякі країни використовують біоаквакультуру без хімічних добавок. У майбутньому лабораторно вирощена риба може стати популярною. Переробка та зберігання. Більшість риби заморожують або консервують після вилову. Холодильне зберігання – ключовий фактор у рибному бізнесі. Риба псується за кілька годин без правильного охолодження. Сушена риба є популярним продуктом у Африці та Азії. Свіжо заморожена риба може зберігатися до одного року. Вакуумна упаковка продовжує термін придатності риби. Деякі види риби перед заморожуванням коптять або засолюють. Країни Є С мають строгі вимоги до імпорту рибних продуктів. Японія – лідер у виробництві суші продукції. Найдорожча ікра білуги «Алмаз» коштує понад двадцять п'ять тисяч доларів за кілограм. Економіка та торгівля. Світовий експорт риби становить понад сто п'ятдесят мільярдів доларів. Рибний бізнес забезпечує дохід мільйонам рибалок. Норвегія експортує майже сорок відсотків всього лосося у світі. Сама С Ш А – найбільший імпортер риби у світі. У багатьох країнах існують квоти на вилов риби.
Є С має жорсткі регулювання щодо рибного бізнесу. У деяких країнах вилов певних видів риб заборонений через вимирання. Африканські країни активно розвивають рибальство для експорту. Технології покращують контроль за рибними ресурсами. Найбільший рибний аукціон відбувається у Японії. Екологія та стале рибальство. Надмірний вилов риби загрожує екосистемі океанів. Близько тридцяти відсотків видів риб знаходяться під загрозою зникнення. Технології екологічного вилову дозволяють скорочувати відходи. Деякі країни забороняють пластикову упаковку для рибних продуктів. Стійке рибальство підтримує екосистему та економіку. Морські заповідники допомагають зберегти рибні ресурси. Пластик у морях шкодить рибам і впливає на бізнес. Сертифікація M S C, морський радник з екологічного управління, гарантує екологічний вилов. Вирощування водоростей допомагає очищати воду та створювати нові продукти. Кліматичні зміни впливають на міграцію риби. Цікаві факти та майбутнє: дронові технології допомагають контролювати вилов риби. Вчені створюють альтернативні корми для рибних ферм. Синтетична риба вже тестується у лабораторіях. Японія проводить дослідження з роботизованими рибами для бізнесу. Аквапоніка, поєднання вирощування риби та рослин, стає популярною. Підводні ферми можуть стати новою тенденцією. Рибні ресторани з власними фермерськими господарствами набирають популярність. Деякі країни використовують рибні відходи для виробництва добрив. Майбутнє рибного бізнесу залежить від технологій та екологічної політики. До дві тисячі п'ятдесятого року світове споживання риби може зрости на тридцять відсотків. Рибальство та технології, використання сонарів та супутникових систем допомагає знаходити великі скупчення риби. У сучасних траулерах є холодильні установки, що дозволяють зберігати рибу прямо на борту. Деякі країни використовують підводні дрони для моніторингу вилову риби. G P S-трекери допомагають контролювати незаконний рибний промисел. У майбутньому можлива автоматизація риболовлі за допомогою штучного інтелекту. Аквакультура та вирощування риби. Деякі ферми вирощують рибу у закритих екосистемах, що зменшує вплив на природу. Технології дозволяють контролювати температуру та якість води у фермах. Дослідники вивчають можливість вирощування риби у космосі. Деякі компанії експериментують із генетично модифікованими рибами для швидшого росту. Гігантські океанічні ферми можуть замінити традиційне рибальство в майбутньому. Переробка та нові продукти: рибні відходи переробляють у корм для домашніх тварин. Водорості, вирощені разом із рибою, використовують у косметиці та харчовій промисловості. У Японії популярні чіпси з риб'ячої шкіри. Із риб'ячих кісток виготовляють медичні препарати з кальцієм. Виробництво риб'ячого жиру – важлива частина рибного бізнесу. Економіка та міжнародна торгівля: найбільший імпортер креветок – С Ш А.
Лосось – один із найдорожчих видів риби на ринку. Деякі країни спеціалізуються на експорті екзотичних морепродуктів. Світова торгівля рибою залежить від митних квот і погодних умов. Японія витрачає мільярди доларів на імпорт тунця щороку. Екологія та сталий розвиток. Деякі компанії розробляють рибні продукти на основі рослин. Морські заповідники допомагають відновлювати популяції риби. Дикі популяції тунця зменшилися більш ніж на сімдесят відсотків за останні п'ятдесят років. Рибні ферми використовують натуральні бактерії для очищення води. Водорості можуть стати екологічною альтернативою для корму рибам. Цікаві факти та майбутнє. У Сінгапурі розробляють вертикальні ферми для вирощування риби. Вчені досліджують можливість вирощування риби у підземних водоймах. Лабораторна риба вже продається у деяких ресторанах світу. Штучний інтелект допомагає аналізувати рибні запаси у світовому океані. Майбутнє рибного бізнесу залежить від екологічних рішень та технологій. З вами був Нецікавий. До зустрічі!